Настав час дізнаватися про головні події дня. В ефірі «Новини регіону», в студії Олена Данилюк. Вітаю. І зараз короткий анонс тем, які привернули увагу наших журналістів. Вступила в дію нова декларація, де треба відобразити зобов'язання з військового збору. У Галичі відбулись різдвяні фестини. А тепер докладніше. На Прикарпатті прощались із героєм. Тисячі людей провели в останню путь учасника АТО Сергія Харенка. тридцятиоднорічний боєць загинув п'ятнадцятого січня на Донеччині від ворожої кулі. Ховали Сергія у його рідному селі Рошнів Тисменицького району. Із батьківського подвір'я до місцевого храму люди на колінах проводжали домовину, вкриту синьо-жовтим стягом.
Він загинув у селищі Мирне Волноваського району, що на Донеччині. п'ятнадцятого січня на блокпосту при виконанні бойового завдання отримав вогнепальне поранення. Сергієві Харенку був всього тридцять один рік.
Порядний, добрий хлопець, який сумлінно ставиться до виконання обов'язків, гідно виконував свій конституційний обов'язок.
Сергій Харенко мобілізований двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Івано-Франківським міським військовим комісаріатом у сто шістдесят дев'ятий навчальний центр Збройних сил України, що у місті Десна Чернігівської області. Проходив службу у двадцять першому батальйоні. Його життя – приклад патріотизму та самопожертви заради батьківщини, кажуть односельчани.
Це дійсно людина щира, приємна. Спілкувався багато з людьми, мав багато друзів, які його любили, і він їх любив. Був товариським.
Над труною покійного героя батьки та молодший брат, який зараз проходить службу у Збройних силах України. Прийшли провести Сергія Харенка в останню путь друзі, знайомі, однокласники, бойові побратими та рідня.
І, говорячи зі мною, він сказав: ще трішки, ще трошечки, і ми, і буде мир і спокій, і я повернуся. Але сьогодні ми відпроваджуємо його останню путь. Сьогодні сумуємо, сьогодні плачемо гіркими сльозами.
Траурна процесія вирушила із батьківського подвір'я до місцевого храму. Люди на колінах проводжали домовину із тілом героя, вкриту синьо-жовтим стягом.
Сергій Харенко загинув під час так званого перемир'я. Тільки за офіційними даними із початку проведення АТО на сході України полягли дві з половиною тисячі українських військових.
Час декларувати доходи. До цього закликає Державна фіскальна служба. У зв'язку із податковими реформами введено в дію нову декларацію, в якій треба відображати ще й зобов'язання з військового збору. Деталі на прес-конференції роз'яснив Роман Панасюк, заступник начальника головного управління фіскальної служби в області. Мар'яна Циганин розповість докладніше.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у минулому році.
Зокрема, подати декларацію зобов'язані громадяни, які протягом минулого року отримували доходи від осіб, які не є податковими агентами, від е, здачі в оренду майна, також доходів у вигляді е, операцій з інвестиційними активами, доходів з іноземних джерел, а також інші доходи, обов'язок декларування яких передбачений податковим законодавством.
У зв'язку із податковими реформами введено в дію нову декларацію, в якій відтепер треба відображати ще й зобов'язання з військового збору. Також у новій редакції декларації зменшено кількість податків із семи до чотирьох та визначено платників податків за категоріями. Саме від обраної категорії залежить строк подання декларації. Так, наприклад, громадяни та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, зобов'язані подати декларацію до першого травня цього року. Метою декларування доходів фізичних осіб є не тільки сплата податку до бюджету, але і повернення платникам частини їхніх коштів.
Зокрема, громадяни можуть скористатися правом на податкову знижку, які протягом минулого року понесли витрати за навчання своє або членів своєї сім'ї. Також громадяни, які сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом, громадяни, які сплачували внески до недержавних пенсійних фондів України, які здійснювали вклади в банки на пенсійне забезпечення тощо. Також громадяни, які понесли витрати на будівництво чи придбання доступного житла. Також громадяни, які здійснювали оплату вартості державних послуг на усиновлення дитини, також здійснювали переобладнання транспортних засобів на альтернативні джерела палива та громадяни, які понесли витрати на допоміжні репродуктивні технології.
Така податкова знижка може застосовуватися виключно до доходів, одержаних протягом року платником податку у вигляді заробітної плати.
Також звертаємо вашу увагу на те, що подавати податкову декларацію можна в електронній формі, надіслати поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення, а також особисто платником чи уповноваженою на це особою. Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Не минуло й двох тижнів від дня відкриття у центральній районній лікарні кабінету охорони зору дитини, як галицька медицина зробила ще один поступ уперед. На свято Водохреща у Бовшеві в амбулаторії загальної практики сімейної медицини відкрили і освятили новий стоматологічний кабінет.
Бовшівській амбулаторії лише три роки, проте вона вигідно виділяється на загальному фоні сільських медичних закладів.
У нас є оглядовий кабінет, у нас є зараз, бачите, новостворений стомат-кабінет, у нас є кабінет денного стаціонару, кабінет профщеплень, ну і маніпуляційна.
Осучаснити заклад та ще й надати суттєву допомогу іншим медичним установам вдалося за рахунок екологічних коштів, що надходили від ДТЕК Бурштинської ТЕС та завдяки ініціативі сільського голови і громади села Бовшів.
Наші депутати вирішили в тому випадку, що ми маємо гроші, допомогти медицині. Ми не тільки допомогли нашій амбулаторії, ми допомогли центральній лікарні. Ми дали на центральну, на будівни, на добудову центральної лікарні е, значні кошти, дали на Кирилівську школу на будівництво і в тому числі от на нашу амбулаторію.
Люди села Бовшова, отримуючи ці шкідливі фактори від екології, але вони мають компенсацію в тому, що не потрібно їхати в Галич чи їхати в Івано-Франківськ, а отримати тут цю медичну послугу на місці. І це я, я рахую, що це правильно при сьогоднішній ситуації в Україні, коли є, е, не вистачає самих коштів, доходів і так далі. І так якраз можна ці екологічні кошти використовувати.
Ганна Йосипівна разом із своїм депутатським корпусом надзвичайно багато допомогли галузі медицини цього року. Не залишили вони і поза осторонь це і галузь освіти. Тому я думаю, що все це завдяки умілому керівництву, завдяки умілому підходу до реалізації основних стратегічних проблем району.
Розвиток сільської медицини – це теж свого роду стратегічне питання, тож увага до нього районної та сільської влади цілком закономірна.
В цьому приміщенні сільською радою, по наших відомостях, вкладено близько п'ятсот тисяч в минулому році. Крім того, що стоматобладнання, де необхідно звернути не лише стоматобладнання, але й сучасний стомат-рентген-кабінет, який є, по суті, ні одна амбулаторія цього обладнання не має. І ми маємо надію, що це буде надаватися допомога не лише жителям села, але й всім навколишнім селам.
Наразі ж урочиста церемонія перерізання стрічки і за християнською традицією освячення приміщення. Подія приємна для всіх та, мабуть, найбільше для молодого стоматолога, якому вже днями приймати пацієнтів у новому кабінеті.
Нове робоче місце – це взагалі сучасне таке європейське робоче місце, дуже гарно. Мені дуже це все подобається. Я думаю, що я виправдаю всі свої можливості, сподівання.
А очільниця Бовшівської амбулаторії тим часом уже будує плани на найближче майбутнє.
На перспективу думаємо також ще фізкабінет і лабораторію. Я сподіваюся, що наша сільська голова нам в цьому допоможе, і ми все-таки розширимо свою територію, і ми все-таки зможемо обладнати і лабораторію, і кабінет денного стаціонару. Все-таки краще, коли люди по місцю проживання зможуть отримати якісну медичну допомогу.
Правоохоронці батальйону Івано-Франківськ у повному складі повернулися із служби в зоні АТО. Службове відрядження тривало місяць. п'ятдесят бійців батальйону живими і здоровими повернулися зі службового відрядження до родин та колег і підсумували результати служби. Подробиці дивіться у наступному матеріалі.
Усі бійці загону повернулися живими і здоровими з вагомими результатами роботи Прикарпатського загону у боротьбі зі злочинністю у Маріуполі, Мар'їнці, Широкино, Сартані, Талаковці та інших населених пунктах, де несли службу. За належне виконання своїх обов'язків керівництво Донецької області відзначило двох працівників батальйону цінними подарунками, годинниками, майже два десятки отримали грамоти та подяки.
Це чотирнадцята, чотирнадцята за рахунком ротація іменно батальйону Івано-Франківськ на схід. Значить, перебували ми в місті Маріуполі, задіялися впродовж місяця, впродовж цих тридцяти двох днів, які ми перебували в зоні АТО, задіялися на бойові виїзди. <clears throat> Загалом ми провели близько десяти бойових виїздів. Це на зачистки міст і населених пунктів, такі як Мар'їнка, от, Широкіно, Сартана, Талаковка, Водяне. <clears throat> Разом з Національною гвардією, працівниками Національної гвардії та працівниками інших підрозділів. Разом працювали з підрозділами Азов та працювали із батальйоном «Шторм», це Одеса.
Наразі прибулим працівникам поліції надали кількаденну відпустку, після якої вони приступлять до виконання прямих функціональних обов'язків на місцях. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал Раі.
Івано-Франківськ та Краматорськ невдовзі стануть містами-побратимами. Ідея такої єдності населених пунктів України належить учасникам проекту «Схід і Захід разом». Різдво у Карпатах. Уже восьмий раз місто приймає учасників з усієї України. Вони беруть участь у різноманітних заходах, лекціях та диспутах. Днями, до прикладу, гості побували на презентації книг «Прикарпатці в АТО» та «Схід-Захід». Віталія Васильчук розкаже докладніше.
Іван Бондарєв – офіцер Збройних сил України, журналіст, краєзнавець, упорядник книги «Прикарпатці в АТО». До видання увійшло більше двох десятків статей із газети «Репортер», які висвітлюють боротьбу наших земляків у війні з російським окупантом.
Там читачі можуть прочитати історії різних людей, які брали участь в бойових діях. Це волонтери, не волонтери, капелани, це військові льотчики, це добровольці, бійці добровольчих батальйонів, це є танкісти, артилеристи, медики, ну, багато там є, міліція, Національна гвардія.
Е, Багато підрозділів. Єдина вимога, щоб всі вони мали якесь відношення до Прикарпаття.
На презентацію книг запросили не тільки учасників проекту, але й місцевих письменників, бійців, волонтерів та видавців. Директор видавництва Василь Іваночко розповідає, уже встигли опублікувати дві книги «Схід-Захід». Такі видання мають двох авторів із різних частин України.
Раніше видавали таку серію «Наші партизани», але оскільки почалася війна і вже ну, не конче шукати героїку в сорокових, п'ятдесятих роках, вже сьогодні молоді люди ну, кожен день ну, створюють подвиги нові. Ну і ми, як продовження цієї серії, зробили в такому самому форматі, в такому самому стилі серію «Героям слава».
Проект «Схід і Захід разом. Різдво у Карпатах» відбувається уже у восьме. До Івано-Франківська приїжджають громадські активісти, журналісти, волонтери із різних частин України. Це Дружківка, Краматорськ, Київ, Авдіївка, Слов'янськ, Харцизьк. Ініціатори зустрічі організації «Осьмомисл», «Пласт» та активісти «Теплого міста».
Чому водохреща? Тому що це той період якогось духовного піднесення загалом, який дуже швидко знімає оці бар'єри.
Цьогоріч учасники проекту вирішили ініціювати побратимство міст всередині країни. Попередньо вели переговори на офіційному рівні, але міський голова Краматорська не зміг приїхати на Прикарпаття через епідемію грипу. Мета побратимства – долати бар'єри, співпрацювати громадами, пізнавати один одного.
Во-первых, у нас над головой одинаковый флаг, флаг Украины, и не надо это забывать. Мы люди, мы украинцы, независимо на русском языке мы говорим или на украинском.
Цього року у проєкті взяли участь майже два десятки гостей. Крім того, до діалогу запросили переселенців, які зараз мешкають у Івано-Франківську.
Якраз оцей проект «Схід і Захід разом», ми це тут на практиці доводимо, що Схід і Захід разом, що нас штучно розділяли, але всі люди, які приїхали з зони антитерористичної операції, які втратили свої домівки, втратили все, і тут знайшли свою другу домівку.
У майбутньому учасники проекту ініціативу побратимства планують передати іншим містам Сходу і Заходу України. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Цими вихідними у Галичі відбулися традиційні районні різдвяні фестини. У них взяли участь тридцять п'ять колективів з усього району. Дійство розпочалося на майдані Різдва парадом звіздарів, газдів та газдинь із дідухами. Серед гостей яскравого мистецького дійства була і наша знімальна група.
Усе як годиться, із центрального майдану у Галичі, в оточенні чисельної глядацької аудиторії, традиційні і новітні герої українських вертепів, звіздарі, газди і газдині з дідухами та пампухами, із щедрівками, побажаннями щасливого Різдва і Нового року, після благословення священника колоною рушили до районного народного дому, де мали відбутися мальовничі різдвяні фестини.
Ці фестини готують щороку спільно працівники бібліотеки та працівники клубних установ.
І ми тішимося з того, що Бог дає всім нам здоров'я, щастя, достаток. Маємо велику надію, що і в нашій країні буде мир. Саме цього ми будемо просити на наших різдвяних фестинах у Бога.
На учасників святкового дійства фоє Народного дому чекала виставка різдвяно-новорічної атрибутики, на якій були представлені роботи з усіх населених пунктів району. Але важливо те, що тут панував гарний, по-справжньому святковий настрій. Діти й дорослі вітали одне одного із святом і бажали усіх гараздів, а головне – миру і спокою в країні.
Ми бажаємо, щоб було в хаті, в хаті в кожному достаток, мир на землі. Саме більше просять діти, батьки, матері. Але я хочу, щоб наша Україна була щасливою.
Ми хочемо від наших залукв'ян привітати всіх людей з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати їм саме основне – здоров'я, миру і спокою на нашій землі.
На цьогорічних фестинах представляли не лише традиційних героїв вертепів, але й сучасних.
Вони хотіли поєднати сучасні, е, колишній вертеп із сучасністю, щоб показати, наскільки це актуально для наш час.
Серед негативних персонажів був навіть Путін, проте його ніхто не боявся.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос ся рождає.
Я приїхала сюди дарувати всім гарний настрій і коляду, і прославляти новонародженого Ісуса. Я маленький пастушок, по колінці кожучок, ходжу від хати до хати Ісусика вітати. Христос ся рождає.
Більшість учасників свята вже встигли у ці дні відзначитися добрими справами, як і от ці юні хлопці-дівчата із Делієва.
Вони в різдвяні свята ходили по селі колядувати в кожну хату, і які заробили гроші, їм люди обдарували, вони все на церкву віддали.
Що ж до сценічного дійства, яке вирувало у залі Народного дому, то воно було барвистим, розмаїтим і насиченим глибоким духовним змістом. І кожен із тридцяти п'яти колективів, готуючись до виступу, прагнув представити себе у всій красі.
Сподіваємося всіх здивувати своїми молодими, юними, дзвінкими голосами і зайняти призові місця, звичайно.
Цим юнакам пощастило, вони призове місце здобули, але головне інше, що наочно продемонстрували галицькі різдвяні фестини. Живе міцніє сила народного духу у величі традицій і патріотичного єднання, а отже буде мир на нашій землі і буде перемога.
Розколяда завершує цикл різдвяно-новорічних свят. Проходить це дійство гучно, весело і розмаїто. Як підбивали підсумок обрядових колядувань і щедрувань у Бурштині, бачили наші кореспонденти.
Сьогодні в нас заключний день різдвяної розколяди в місті Бурштині, де ми проводимо великий гала-концерт за участю колективів шкіл загальноосвітніх, за участю колективів міста, творчих колективів села Вигівка, де ми сьогодні зібрали громадськість людей для того, аби ще раз разом провести різдвяний цикл всіх свят.
Розколяда у Бурштині проходила на свято Водохреща, що додало їй особливого духовного змісту.
Свято Водохреща – це є невід'ємною частиною українських традицій, адже в ньому хрестили Ісуса Христа, де ми розуміємо про Його святість.
Серед персонажів цьогорічних вертепів багато постатей, які підкреслювали патріотичний характер усіх заходів, що відбувалися у місті протягом свят. Кожен атрибут одягу, як от, наприклад, цей щит, має свою знакову для сьогодення символіку.
Особливо в наш час зараз, коли Україна бореться за е, справжню свою незалежність, за її щастя, можна так сказати, світле майбутнє, оцей щит може символізувати навіть якесь її за, е, щасливу запоруку.
Заключному концерту передував дводенний конкурс, переможці якого отримали від міської влади грамоти і цінні подарунки. Серед них колектив дитячої музичної школи, який, до речі, відкривав святкове дійство, а також у різних номінаціях переможцями стали колективи трьох бурштинських шкіл та гімназії і юні учасники обрядових дійств із села Вигівки. Поки що вони радували своїми колядками, щедрівками і вертепами чисельних глядачів, що зібралися у Народному домі. А уже найближчими днями із представників цих колективів буде сформовано один вертеп, який двадцять сьомого січня представлятиме Бурштин на обласних різдвяних фестинах. Василь Теслюк, Ігор Гуцак, новини телеканал Раі.
Франківські школярі їздитимуть безкоштовно за наявності учнівських квитків. Місцева влада відмовилася від ідеї одноразових квитків, адже для їх виготовлення потрібно щонайменше чотириста тисяч гривень. Відтак уже виготовлено двадцять п'ять тисяч учнівських квитків на суму понад шість тисяч гривень. У робочі дні з сьомої ранку до дев'ятнадцятої вечора школярі їздитимуть у міському пасажирському транспорті безкоштовно.
Безкоштовний проїзд для школярів. В департаменті комунального господарства, транспорту і зв'язку кажуть, школярі їздитимуть безкоштовно з сьомої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. В робочі будні для цього їм потрібно показати водію учнівський квиток. Щодо одноразових квитків, які хотіли впровадити раніше, їх не буде. Як пояснив Смушак, для виготовлення таких проїзних потрібно щонайменше чотириста тисяч гривень, а це надто дорого.
Івано-Франківська, яку десь плануємо попередньо разом із управлінням. Для дітей, учнів шкіл необхідно буде просто заходити в автобус в робочий день, пред'являти свій учнівський квиток, і водій зобов'язаний його вести безкоштовно. Якщо будуть випадки, що хтось десь відмовляється, одразу будемо реагувати і з такими перевізниками будемо дуже жорстко Відповідно, або прощатися, накладати акти.
Не тільки діти міста Івано-Франківська, а відповідно і інтернат першого-третього ступеня, і обласний п'ятсот сорок шість штук.
Відтак Наталія Микола каже, вестиметься строгий контроль за видачею квитків і існуватиме спеціальна форма його заповнення. Наразі ж ряд шкіл міста вже отримали учнівські квитки для безкоштовного проїзду.
Оскільки в управлінні Має бути прізвище, ім'я по батькові учня, клас, підпис про отримання квитка і дата отримання. Впродовж двадцять другого — двадцять четвертого грудня управлінням освіти видано відповідно до відомості двадцять чотири тисячі триста сімдесят вісім квитків відповідальним особам загальноосвітніх навчальних закладів під розписку.
Івано-Франківську вже виготовили двадцять п'ять тисяч учнівських квитків. В управлінні освіти залишилось ще шістсот двадцять два, які передадуть трьом навчальним закладам, в яких ще немає проїзних. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.
І до новин спорту. У Долині відбувся чемпіонат області з боксу серед юнаків. У змаганнях брали участь команди з Долини, Івано-Франківська, Калуша, Надвірної, Коломиї, Тисмениці та Рожнятівського району. Перші у дві тисячі шістнадцятому році змагання були багаті на перемоги долинських спортсменів. Ну а хто відзначився найбільше, знають наші журналісти.
Змагання проводилися у боксерському клубі «Прикарпаття». Спортивну майстерність демонструвала наймолодша вікова група. Від Долинської ДЮСШ шість боксерів здобули право представляти область на всеукраїнських змаганнях.
Ми від Долинської ДЮСШ прийняли участь десять боксерів, шестеро з них перемогли і здобули право представляти область на всеукраїнських змаганнях. Надіюся, що не менш вдало вони це зроблять, як минулого року. В минулому році серед різних вікових груп наші вихованці здобули сім медалей чемпіонатів України.
У ваговій категорії сорок шість кілограмів перемогу виборов долинянин Володимир Хабер. Спортсмен вже готується до зонального чемпіонату України з боксу серед юнаків.
Сьогодні переміг на чемпіонаті області і третього числа буду їхати на регіональний чемпіонат України. Постараюсь там теж виграти. Є багато помилок і треба працювати над ними.
Олег – боксер з дворічним стажем, відзначає, що в ролі глядача добре помітні чужі помилки, тому подібні чемпіонати корисні і для власного досвіду.
Сьогодні на чемпіонаті області я був у ролі глядача. Зі сторони подивився на усі поєдинки. Дуже вболівав за своїх хлопців з, з мого залу. Зі сторони краще видно їхні помилки, є кому що порадити, є що взяти собі для досвіду. І Я радий, що, що наші хлопці принесли багато перемог, вони старалися.
Сьогодні я вперше спробував себе в ролі судді. Поєдинки були захоплюючі, цікаві. Я більше привик боксувати на рингу, і я хвилювався за своїх колег по рингу.
Зональний чемпіонат України проходитиме з третього по восьме лютого. Серед спортсменів з п'яти західних областей відберуть боксерів на чемпіонат України.
Інформаційна картина дня була б неповною без огляду подій за межами області. Тож одразу після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. На каналі Раі новини України і зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення наших колег із інших областей держави.
А ось справа діамантових прокурорів затягується. Апеляційний суд відправив її до вищого кваліфікаційного, а все начебто через помилку в документі. Тепер уже там мають визначити, який же суд розглядатиме скандальну справу Корнійця і Шапакіна далі. Нагадаємо, в справі діамантових прокурорів проходять колишній заступник прокурора Київської області Олександр Корнієць і заступник керівника головного слідчого управління Ге Пе У Володимир Шапакін. За даними слідства, вони отримали хабар у розмірі трьох мільйонів гривень, а в квартирі Корнійця знайшли шістдесят п'ять діамантів. Колишнім бійцям роти спецпризначення «Торнадо», яких звинувачують у тяжких злочинах, нарешті зачитали обвинувачення. Через закритий судовий процес бійці оголосили голодування, а їхню групу підтримки через сутички на попередньому засіданні не пустили до зали. Нагадаю, вісьмох торнадівців арештували ще у червні, а батальйон розформували. Їм закидають організацію банди, мародерство та зґвалтування. Натомість самі бійці все заперечують і кажуть, їх кинули за ґрати, бо вони боролися з контрабандою у зоні АТО. Дві доби гауптвахти. Таке покарання отримав керівник охорони столичного ес бе у за напад на журналістів. Юрій Бондарєв перевищив власні повноваження минулоріч у жовтні. Тоді він разом із колегами скрутив журналістів-розслідувачів з Радіо Свобода. Ті знімали сюжет про дорогі автівки працівників спецслужби, які за зарплатню держслужбовця не купиш. Військова прокуратура вироком не надто задоволена, просила більше покарання для ес бе ушника. А ось журналісти хочуть продовжити боротьбу у судах, щоб працівників ес бе у притягнули і до кримінальної відповідальності.
Газу та вугілля на цю зиму в Україні вистачить, якщо не буде затяжних морозів, обіцяє профільний міністр Володимир Демчишин. Антрацит у нас африканський. Уже на початку лютого очікують чергову партію чорного золота з ПАР, а це вісімдесят тисяч тонн. Газ у нас європейський, бо паливо, яке закуповуємо у Європі, значно дешевше, ніж російське. Його ціна на біржі сто дев'яносто доларів за тисячу кубів. Тоді як Кремль хоче отримувати двісті дванадцять доларів, а «Газпрому» тепер доведеться платити більше, бо з лютого почнуть діяти нові тарифи на транспортування блакитного палива українською трубою. В аеропорту Бориспіль тепер швидше перевіряють пасажирів. Прикордонний контроль українці можуть пройти без черг і всього за кілька секунд. А все тому, що авіакомпанії відправляють прикордонникам дані про пасажирів відразу після їх реєстрації в аеропорту. Далі цю інформацію обробляють ще під час польоту пасажира. Після прильоту прикордонники звіряють лише фото у паспорті. Таку систему контролю поки що тестують. А якщо експеримент буде вдалим, то вже з наступного місяця прикордонники так працюватимуть постійно.
Докладну інформацію про ці та інші події ви можете читати на нашому сайті, а тим часом наші журналісти вже готують огляд поточних подій, про які ви будете дізнаватися із наступних випусків новин регіону на телеканалі Раі. Не забувайте слухати регулярні випуски новин і на Радіо Раі. Дякуємо за довіру. До наступної зустрічі в ефірі.